У 82-му році я поступив в Інститут культури чи мистецтв наш Ровенський, і після того, як закінчив перший курс, трохи ми поїхали в Артек на півроку. Направили нас на працю туди з інституту. Приїхали, ми вже познайомилися, і десь в 83-му році, ну, в процесі року ми приїжджали і до Забути Бориса Ілліча приходили на репетицію, бо скрипач там був такий Толя Сачишин, однокурсник. І він приходив, ми то трохи до Заботи на репетицію прослухав, він каже: "Сідай в оркестр". Ну, але як в 82-му році, я десь в 83-му, у нас була така Каманіна Марія Іллівна, вона вела групу. Каже: "Давай попрацювати треба". Так вона. А з нею вона була з таким професіоналом, що з нею не дуже хотіли хтось і працювати. Ну, не знаю, я з нею так спрацювався, що ми до сих пор відношення підтримуємо і таки зустрічаємося. І я як от перший раз в 83-му році я з нею почав працювати. Каманіна тоді була секретар. І вона була секретар, і касир, і бухгалтер. Ну, централізована, правда, був бухгалтер. А вона тут все видавала гроші, і білети, і вона вела одну групу. Ну, тоді ще не було підготовчої студії, просто вела в підготовчій студії полісянки. Тоді ще не було полісяночки, вона вела одну групу. Вже потім ще одну добрали, і вона була як репетитор полісянки ще плюс. Ну і вона вела групу. Потім вже ще мені додали, вже прийшла Іра Міськова, теж вона взяла групу, вела, то я вже мав дві групи, потім ще додали, ще додали, і в 86-му році вже кажуть: "Вставай на роботу, на повний оклад, бо вже тобі розширено". Я ще не закінчуючи інститут, з 1 січня 86-го року я офіційно вже в Домі культури. Було після інститутів направлення, ну вже вони взяли мене тут по розподіленню, і вже і заодне вже із 86-го року я тут працюю. І довольно я не жалію своєю судьбою, що я сюди попав. Хоча я не думав, я тільки так думав, от-от, щоб поступити, бо я родом сам з Буковини, з Чернівецької області. І у нас таке, що я думав тільки додому. Чернівці, там бо ж своя там І я так, ну, типу, тимчасово, а тимчасово вже вийшло 40 років. Я прийшов молодий, то вони були дійсно корифеї, як то можна сказати, ці всі, що Новосад, що Забута, що Марущак, вони дійсно були творці своєї справи, фанати, можна сказати. А інакше тут і нема би фанатизму, тут ніхто б не тримався. Дійсно, всі були на цьому, як кажуть, з цим жили. Ну, я приїхав сюди, воно дійсно було у кого повчитись, підняти свій творчий рівень професіональний, щоб Борис Ілліч як підказував, як то компонувати, як що. Ну, багато мені теж Борис Ілліч допоміг. Ну, зараз змінився тільки в кращу сторону. Після ремонту став гарний, став комфортабельний, що є де і позаніматись, і де і позаніматись дітьми. І, ну, коротше, що Ольга Миколаївна свою роботу зробила. Тут не віднімеш від цього. І так вже скільки всього було проведено і зроблено, і про Івасюка, і всяких, дуже багато всяких творчих концертів. Я думаю, що ми тільки процвітаємо. Бо був такий момент, от тоді, коли перестройка, то хто нас хотіли в Дом культури, то в парк кинуть, то ще кудись. Ну ми своє ім'я відстояли і на плаву залишались. Дійсно, тут колектив Дому культури тільки дійсно роблять професіонали свої справи, які піднімають колектив, піднімають Дом культури, щоб закінчилася ця війна. І щоб тільки Дом культури процвітав, творчий, наснаги всього, гарних поїздок, всього, колектив гарних, щоб були. Ну, тут, само собою, колективи тут завжди гарні були і будуть, я думаю. Так що і Ольгі Миколаївні теж наснаги, здоров'я, що могла підтримувати всю. Це не так просто витягнути це все на своїх ніжних плечах. <laughs>